Вітаю вас на каналі На Здоров'я! Сьогодні хочу поділитися з вами простим у приготуванні українським кетчупом з буряком. На моєму каналі є багато різних кетчупів, але цей один з найкращих рецептів. Додавання в рецептуру буряка, слив, яблук робить його надзвичайно корисним. Перелік складників ви бачите на екрані, а також повний рецепт буде надрукований під відео. Мені дуже сподобалось запікати овочі в духовці, але це можна зробити в каструлі з подвійним дном і варити близько 1 години. З вечора можна запекти овочі в духовці, а зранку, коли ще в кухні прохолодно, закінчити приготування кетчупа. Я викладаю всі овочі на пергаментний папір, який попередньо змащений олією. Навіть зараз виглядає все дуже апетитно, на кухні стоїть аромат перцю і помідорів. Варто приготувати. Трошки посолила, поперчила і в духовку. Тобто овочі будуть запікатися в духовці разом із спеціями. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 50-60 хвилин. А тепер поділюся з вами своїм лайфхаком. По-українськи це корисна порада. Частину бульйону можна злити, і тоді кетчуп буде густішим. Це цінний продукт, я його використала, коли готувала голубці. Овочі перекладаємо в каструлю з подвійним дном і будемо їх подрібнювати блендером. Це у вас не займе багато часу. В ньому залишаються шкірка та насіння помідор, а це клітковина, а вона дуже корисна для вашого кишківника. Але якщо ви хочете досягнути найвищий рівень якості вашого кетчупу, його треба перетерти через сито. Я вже давно купила таке велике сито, і я ним дуже задоволена. Я досить швидко перетерла кетчуп через сито і залишились тільки шкірки і насіння. Готую і насолоджуюсь, який чудовий колір у цього кетчупу. І це наш український незаморський рецепт. Всі овочі і фрукти в даній рецептурі дуже корисні, і оцет я не додаю. Якщо ви не впевнені, що процес консервації пройшов в зовсім стерильних умовах, можна оцет додати, але бажано яблучний від 70 до 100 мл. Частину солі і перцю з даної рецептури ми вже використали. Решта, що залишилась, додаємо в кетчуп, а також всі спеції, які ми любимо, і варимо кетчуп ще 20 хвилин. Стерилізація банок у мене проходить в духовці при температурі 110 градусів від 5 до 10 хвилин. Кришки я стерилізую шляхом кип'ятіння 5 хвилин. Я завжди користуюсь скляною соусницею, тому що я її можу простерилізувати, а з пластмасовими дещо важче. Розливаю кетчуп по банках і закриваю гарячими стерильними кришками.
Взимку будемо смакувати таким кетчупом. Його можна додати до котлет з картопляним пюре, до піци, шашлику, м'ясу на грилі, а також просто до макарон. Бажаю вам вдалої консервації. Щиро дякую за перегляд. Ваші вподобайки і коментарі допоможуть подивитися це відео більшій кількості українців. Бажаю вам сил, душевної рівноваги, витримки. І якщо у вас в сім'ї є військові, передайте їм від мене низький уклін і подяку за те, що вони боронять Україну.